Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. У Дніпрі побили дружину військового. Побили безкарно, та ще й хваляться тим, що побили дружину військового. Дніпрянка Леся Волобуєва, дружина військового, який після важкого поранення знаходиться у шпиталі і не може навіть пересуватися. Тому жінка абсолютно беззахисна. Жінка свідома українка, займає патріотичну позицію, бере участь у всіх патріотичних міроприємствах у місті Дніпрі. І її побив сусід. Сусід по будинку. Побив, розбив голову, зламав руку, численні гематоми по всьому тілі. Нападник хизується тим, що він побив жінку військового і прямо каже: мені за це нічого не буде. Ситуація була банально проста. Леся ввечері вигулювала песика, підходила до хвіртки будинку, і тут їй дорогу перегородили два чоловіка, дві жінки, які були на підпитку. Чоловік на підпитку хотів взяти песика на руки. Леся просто сказала, що не треба чіпати мого песика. Чоловік у відповідь почав її бити, просто бити. Леся після того, як він її побив, ледь вирвалася і змогла викликати поліцію. Поліцаї приїхали і ніяких взагалі мір до зловмисника не прийняли, взагалі нічого не робили. На суді зловмисник себе поводить зухвало і каже, що у нього зв'язки, йому нічого не буде. Все. А саме страшно, що чоловік Лесі, який воює на війні, лежить важкопоранений в шпиталі і не може захистити жінку. От вам український тил. Як я вже казав, тилу немає. На війні знищують нас російські вороги, а в тилу кримінал, босота, наркота розгулялися і взагалі не бачать берегів. Ну а наша поліція, профнепридатна ялова, не може нас захистити від слова взагалі. Вони себе не можуть захистити. Наскільки вони боязливі, боязкі, нездалі. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.